Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Кухар Євгеній Анатолійович, головний сержант, командир відділення взводу радіаційного, хімічного та біологічного захисту 53-ї окремої механізованої бригади. Народився 31 грудня 1976 року в селі Великі Гуляки Фастівського району Київської області. Євгеній був єдиним сином у родині. Батько, кухар Анатолій Антонович, помер у 1989 році. Мама, кухар Любов Степанівна, спочатку працювала в колгоспі, а згодом у місцевому будинку культури. Нині перебуває на пенсії. У 1983 році Євгеній пішов до Великогуляківської загальноосвітньої школи, де навчався до 1991 року. У школі відповідальний, старанний і водночас веселий і товариський. Середню освіту завершував у вечірній школі, водночас працював різноробочим у колгоспі. З дитинства був працьовитим і серйозним, захоплювався футболом, єдиноборствами, мав хист до співу та сам писав пісні, щирі, прості, про життя. У 1995-96 роках проходив строкову службу в Збройних силах України, отримав звання сержанта. Після армії працював столяром у Фастові, паралельно навчався на водія. У 1998 році одружився, а вже наступного року народилася донька Анастасія. Потім був період напруженої праці. Водій, директор будинку культури в рідному селі, згодом знову робота в Києві. Останні 15 років до війни працював монтажником в'їзної групи в компанії «АЕД Сервіс». У 2008 році вдруге одружився. Разом із дружиною побудував власний будинок, просторий, із великими вікнами, як мріяв Євгеній. Кожен куточок дому був зроблений власноруч із любов'ю. У подружжя народилося ще двоє дітей – син Назар 2009 року та донька Владислава 2012 року. Євгеній був люблячим, турботливим батьком, іноді вимогливим. Хотів, щоб діти виросли сильними, справедливими, щасливими. Коли почалася повномасштабна війна, 25 лютого 2022 року Євгеній не залишився осторонь. Добровільно пішов до Фастівського РТЦК, де служив у роті охорони. А з травня 2022 року у складі 53-ї окремої механізованої бригади на посаді командира відділення взводу РХБЗ. Мужній, принциповий, справедливий, не терпів брехні й підлості. Мав багато планів, вірив у життя після перемоги. Завжди віддавав себе повністю на роботі, в родині, на війні.
10 червня 2022 року під час виконання бойового завдання в селі Романівка Донецької області внаслідок артилерійського обстрілу кухар Євгеній Анатолійович загинув. Його життя обірвалося, але пам'ять про нього житиме в серцях тих, хто його знав і любив. По собі герой залишив добрі справи для громади, а саме власноруч зроблений в'їзний знак у формі герба, похований у рідному селі Великі Гуляки. Його втрата – це невимовний біль для родини, громади й усієї України. Він був сином, чоловіком, батьком, другом, захисником. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.